Слава Богу, брати і сестри. Я так, я так само хочу по-особливому сказати слава Богу. І повірте, що ці слова, які я зараз говорю, це не просто якийсь, як сказати, традиційний початок проповіді, можливо, багатьох проповідників. Я зараз поясню, в чому справа. Е, брати запросили, щоб теж участвував у служінні, щоб ділився словом. Я мав по черзі трошечки пізніше проповідувати. Потім до мене підходить, каже, а давай там трошечки, можливо, трошечки раніше. Слухайте, я не знав, яка буде пісня співатися перед моєю проповіддю. Я не знав. І я впевнений в тому, що і брати не знали, і сестри, яка група співала, вони не знали, про що я маю проповідувати. Я хочу продовжити, напевно, пісню, але більше в проповіді. Ми зараз будемо молитися, у нас буде молитва за посвячення Богу. Але хочу я так само підкреслити деякі думки і сказати, що посвячення або, знаєте, протилежне значення ігнорування, воно відбувається в житті тоді, коли ти усвідомлюєш, перед чим або перед ким ти стоїш. Якщо тобі якась річ приємна, ти починаєш нею захоплюватися, ти починаєш їй приділяти увагу, в якійсь мірі ти посвячуєш себе ній. Коли тобі якась річ неприємна, ти починаєш її ігнорувати. Але дуже часто і в нашому житті оці дві речі, посвячення і ігнорування, вони йдуть поруч, йдуть разом. Коли людина своє життя посвячує Богу, вона починає ігнорувати гріх. Правда чи ні? Коли людина, вона починає захоплюватися гріхом, гріховними справами, вона починає ігнорувати Бога. В цій пісні, яка звучала, згадували ці імена: Яхве, Адонай, Елохім. Я записав ці слова. Рафа, е, Шадай, Іре. В Біблії ми можемо ще побачити, знаєте, багато різних імен, які для нас по-особливому відкривають одну сутність, знаєте, особливу сутність Божу. І я зараз хочу зачитати уривочок, в якому так само робиться наголос на одне із імен Бога, яке не згадувалося в цій пісні, що мені стало легше. Що я вам щось нове, можливо, скажу. Але ви це ім'я чули, бо воно в Біблії написано.
Я читаю книга Огія, перший розділ, перший, другий віршик. Другого року царя Дарія, шостого місяця, першого дня місяця, було Господнє слово через пророка Огія до Зоровавеля, Шеалтієвого сина, Юдиного намісника, та до Ісуса Егосадакового сина, великого священника, кажучи: так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. В цьому уривочку згадується ще одне із імен – Саваот. Що воно означає? Цікавий момент, що ця книга Огія, вона має лише два розділи. Скажіть, будь ласка, це багато чи мало? Мало. Два розділи. Лише два розділи. І в цій книзі, в цих двох розділів, розділах, оце ім'я Господь Саваот, іменно Господь Саваот, зустрічається дванадцять разів. Я так розумію, знаєте, у мене таке розуміння, що взагалі ця книга Огія, вона є одна, якраз її особливість, жодної книги в Біблії, я так думаю, ми не знайдемо, де настільки насичено іменно таким значенням Саваот, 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 і так дванадцять разів на протязі тільки двох розділів. Богослови е, говорять так, що якщо в Біблії зустрічається якийсь текст або якась істина більше, ніж два рази, два, а тим більше три рази, що і ще більше, то це говорить про те, що це щось особливе. І на це по-особливому треба звернути увагу. Ім'я Саваот означає Господь воїнства. Не Бог війни, але Господь воїнства. І що це означає Господь воїнства? Що це за воїнство таке? Сонце, місяць, зорі, навіть тварини. Все, що Бог створив, це все Бог використовує в своїй армії. Він є головнокомандуючий. Він самий головний військовий начальник. І більш того, що цікаво, що ця армія, вона ніколи не ігнорувала повелінням свого військового начальника. Дорогі мої, жодного разу.
Якщо Бог сказав сонцю «зупинися», воно зупинилося. Якщо Бог сказав воді морю «розступися», воно розступилося. Якщо Бог сказав великій рибі, щоб вона ковтнула Іону, риба ковтнула. І кожен раз фактично, як сказати, оця армія Господня, вона відповіла, відповідала для свого господаря, для свого військового начальника на його наказ, на його прохання. Вона, як той саме найкращий воїн, віддавала честь і казала: є, зроблю. І от дивіться, в цьому, в цій книзі Господь дуже багато нагадує. Я є Господь Саваот. І ми прочитали, я читаю з другого віршика і нижче. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи, чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями, хоч дім мій збурений. А тепер отак промовляє Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтеся, п'єте та не напиваєтеся, зодягаєтеся та не тепло вам. А той, хто заробляє, заробляє, заробляє для дирявого гаманця. Так говорить Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг, виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Звертаєтесь до численного, та виходить ось мало. І що приносите в дім, то розвіваєте. За що? Питайте Господа Саваот, за, е, за храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Господь нагадує, я є Господь Саваот. Все мене слухається, а людина, вінець творіння, починає сперечатися із своїм Саваотом, своїм начальником. Бог говорить, що ви встаньте і візьміться за служіння, до якого я вас кличу. А що люди відповідають? Не час. Бог каже, подивіться, дім мій збурений, зруйнований, храм мій збурений, все навколо поламане. Господь звертається, встаньте і наведіть там порядок. А люди кажуть, не час. Слухайте, це дивно звучить. Якось так, знаєте, навіть глупо звучить. Це щось подібне, як я вже приводив приклади якось, коли ділився теж деякими думками. Це подібно, коли якогось професійного водія, який все життя їздить на авто, з'явиться хтось, який почне його вчити, як краще їздити, іменно і буде вчити той, хто все своє життя їздив на комп'ютері, знаєте, на комп'ютерних гонках цих. Розумієте, немає досвіду, немає цих речей.
І тут це творіння, яке і так, знаєте, дуже-дуже, як сказати, недосконале, воно починає сперечатися із своїм Творцем. Бог наголошує, я є Саваот, я є Саваот. І, до речі, коли ми можемо згадати книгу пророка Ісаї, в шостому розділі, коли Господь по-особливому наблизився до Ісаї, згадайте, ну, у той момент, я думаю, що ви по-особливому згадаєте, де Ісай казав, уста мої чисті, горе мені. Дорогі мої, в цьому розділі так само згадується Господь Саваот. Коли Ісая побачив, що Господь сходить, ангели співають, і ангели, які співали, вони кликали і кричали. І кли... Це шостий розділ, я читаю третій вірш. І кликав один до одного і говорили, свят, свят, свят Господь Саваот. І далі Ісая, коли на нього найшло страх великий, п'ятий вірш написано, тоді я сказав, горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваота. Я вам скажу відверто, що в мене робиться в серці після того, як я зрозумів, знаєте, оце в контексті книги пророка Огія побачив. Господи, як часто ми забуваємо те, що ми перед дійсно Господом війська знаходимося. І Господь в цьому книзі Огія ми можемо читати дві речі, до яких Господь закликає нас. В п'ятому і сьомому віршику звучать такі слова, а тепер отак промовляє Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Як важливо нам дивитися на свої дороги, якими ми йдемо. Як важливо, щоб ми оцінювали ту ситуацію, правильно ми йдемо чи неправильно ми йдемо. Оціньмо дорогу свою. Щоб ми прокладали правильний маршрут, наскільки цей шлях він пропадає, проходить через Слово Боже. Чи ми прислухаємося до тих порад, які дає нам військовоначальник, чи ми краще за нього знаємо, що краще. Бог нам говорить одне, ми кажемо, а ми ліпше знаємо. Каже, подивіться на ваші дороги. І так само, коли ми читаємо в другому розділі п'ятнадцятий віршик, написано, <clears throat> п'ятнадцятий, вісімнадцятий вірш. А тепер зверніть но своє серце на час від цього дня і далі. У вісімнадцятому вірші похожі слова звучать. Зверніть вашу увагу на час. Тобто ці два особливих заклика. Зверніть увагу на дорогу і потім зверніть вашу увагу на час. Час має велике значення. Я думаю, що багато з нас ми це відчули. Є велика різниця навіть служіння в церкві і в нашому житті, чи ми живемо в мирний час, чи військовий. Час вплинув чи ні, дорогі мої? Вплинув.
Коли людина підходить до дзеркала і дивиться, що вона не молодшає, а старішає. Цей час, усвідомлення часу цього, це впливає на людину? В багатьох моментах да. Часом деякі люди дивуються, чому в церквах більше старших людей. Там бабушки, дідушки, знаєте, вони звернули увагу на час. А чому молоді не дуже багато? А тому що вони проігнорували час, думають, що встигнуть. Дорогі мої, ми зараз будемо молитися. І в кінці книга пророка Огія написано так: того дня, це другий розділ, двадцять третій віршик. Того дня, говорить Господь Саваот, візьму я тебе, Зоровавелю, сину Шалтіїв, мій рабе, говорить Господь, і покладу тебе, немов ту печатку, бо я тебе вибрав, Госп... е, говорить Господь Саваот. Кожного із нас Господь до чогось вибрав, але це вибрання, воно буде триматися короткий час. Бог не буде чекати те вибрання, чи ми відкликнемося, чи не викликнемося. Знаєте, не буде Він чекати вічно. Як мінімум, це вибрання, воно обмежується нашим земним життям. На протязі нашого життя Бог буде кликати, кликати там, до покаяння, до служіння. І якщо наше життя закінчилося, ми не звернули увагу на час. Вже ніщо не виправить, вже ніщо не допоможе. Господь каже, я тебе вибрав. Кожного із нас Бог до чогось вибрав. І як хочеться, щоб і ми, подібно як пророк Ісая, коли він зрозумів і навіть налякався, що я знаходжуся перед Господом Саваотом. Ісая сказав, почувши Господні слова, хто піде раді нас? Ісая сказав, ось я, пішли мене. І мене вражає те, що Ісая навіть не питав, Господи, куди ти хочеш мене послати? Боже, мені достатньо того, що ти кличеш мене. Він каже, Господи, я вже так своїми словами, ну просто, просто хочу зрозуміти, чому Ісая так відповів. Господи, я знаю, якщо ти нуждаєшся, я готовий йти. Скажеш, іти сто кілометрів піду, значить так треба. Ісая усвідомив, перед ким він знаходиться. Чому багато християн ігнорують служіння? Не просто приходити на богослужіння як такове, але так є потреб багато. Чому багато християн ігнорують? Тому що не усвідомлюють, перед ким стоять. Але більше приділяють увагу для чогось іншого. Хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що вся армія небесна слухається свого начальника. І Господь хоче бачити нас в числі своєї армії. Станемо, помолимось.